В Йордані хрестився Ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці. Голос Отця про Тебе свідчив, називаючи Тебе улюбленим Сином, і Дух у вигляді голубиному зі слова стверджував: Слава Тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сяйво Слова. Ця метафора оприявнюється у сьогоднішньому євангельському читанні. Саме своїм словом Христос осяває ту язичницьку поганську Галилею, до якої зі зневагою ставилися ортодоксальні юдеї з Єрусалиму і його околиць. Він приходить, щоб сповіщати Слово. І в цьому ми бачимо теж такий великий парадокс і велику підказку сили Слова кожному із нас. Адже Він, Христос, є сам Божим Словом, тією другою особою Божої Тройці, Святої Тройці, через яку, яким створено все. І сказав Бог: нехай буде світло, і сталося світло. І ось це Слово стає тілом. Для чого? Щоб чинити чуда. І це теж як підтвердження свого слова. Але насамперед він приходить у світ, щоб осявати його від темряви незнання своїм правдивим словом. Місія, яка для нас сьогодні неймовірно важлива. Адже ми на кожному кроці зустрічаємося із обманом, підтасовкою фактів, фальшуванням і безліччю інших пропагандистських засобів, які намагаються нас із вами поневолити, узалежнити від себе, узалежнити від тих міфів, які поширюються. Та що там казати, коли страшні пожежі, які сталися у Лос-Анджелесі, чи збиття азербайджанського літака російськими протиповітряною обороною російські пропагандисти пов'язують із Україною. І таких речей маса, і якщо ми можемо почувати себе більш-менш вільними від них, то можна тільки жахом уявляти собі, в якій пітьмі живуть наші з вами співвітчизники, які опинилися на окупованій території, які живляться цим брудним виробництвом пропагандистських машин. І так було, напевно, завжди. Вже від самого початку людства, від самого райського саду Едему Змій намагається спокусити Адама і Єва, підлещуючись до них, обіцяючи їм безмежне пізнання і водночас підбиваючи їх на гріх. Бо за неправдою слідом іде гріх. Будь-який обман веде нас на шлях неправди, падіння, участі у злочині, бо кожен гріх, навіть найскромніший, нібито, як нам здається, безневинніший, він теж є злочином проти Бога. І ось Христос іде дати нам те єдине правдиве слово, яке ніколи не девальвується. Я думаю, що кожен, хто заходив у церкву сьогодні, звернув увагу на незвичну частину храмового інтер'єру, на книгу Святого Письма, яка знаходиться біля тетраподу. Вона нагадує нам про те, що сьогоднішній день особливий. Це не тільки неділя після Богоявлення і іменини наших улюблених Тетян. Це неділя Божого Слова. День встановлений у нашій церкві для того, щоб привернути увагу кожного із нас до того джерела сили і правди, яке ми маємо у собі. Але, знаєте, можна помирати від спраги, будучи зовсім недалеко від джерела, ніби і не дуже захованого від тебе, але у тебе немає сили, наснаги для того, щоб подолати ці кілька пустельних метрів, щоб прийти до джерела, знайти в собі сили і зачерпнути з нього води і напитися. Саме в такому становищі ми часто опиняємося, коли не маємо сили, щоб підійти до столу чи полички, взяти Святе Письмо, розкрити його і почати читати. А це необхідно. Необхідно для того, щоб відчути себе на твердому ґрунті правди. Бо саме заколисує людину у морі, піддає морській хворобі стан, коли ти втрачаєш відчуття твердого ґрунту під ногами.
І саме таким твердим ґрунтом для нас і є непорушне в часі Святе Письмо. Воно показує нам безперервні звернення Бога до нас, незмінність Його любові до кожного з нас, навіть найбільшого негідника із тих, що живуть на землі. І його Бог любить і намагається його врятувати. І до нього Він звертається зі своїм словом. Звертався через пророків, даючи їм осяйне откровення, яке вони намагалися висловити людськими словами. Говорив сам через Ісуса Христа, другу особу Святої Тройці, місія якої є насамперед місією Слова, просвічення світу. Говорив через учнів Ісуса Христа, святих апостолів, продовжує говорити через мудрість церкви, яка несе Святе Письмо, інтерпретує його, навчає його і допомагає нам увійти у його світ. Але врешті решт від нас самих, від нашої сили, наснаги, від нашої любові до себе, врешті-решт, залежить, чи ми скористаємося цим шансом. Він необхідний нам сьогодні. Дуже важливо в цей час, особливо в цей час, коли війна триває, всі сторони виснажені. Нас уже всіх втомила війна, втомили обстріли, почуття непевності, обмеження, пов'язані з війною. І багато-багато чого ще. Нам хочеться миру. І ми ловимо будь-яке слово про мир. Пригадаймо, коли недавно, вже зовсім, здавалося, дискредитований журналіст так наснажив, що в нас, мабуть, третина народу повірила, а може, щось справді станеться в останні дні року, і двоє чоловіків домовляться і встановлять мир. Очевидно, що це казка. Але скільки таких казок поширювалося і поширюється зараз? Скільки зараз, коли нас поволі ведуть до виборів, які мають настати, коли почнеться перемир'я, скільки буде таких казок, які намагаються нас підкорити собі, ввести в оману, зробити електоральним знаряддям тієї чи іншої особи, яка рветься до влади. І саме в цей час дуже важливо зберігати витримку, тверезість, вміння зважувати чужі слова, вміння знаходити шахраїв, бо скільки тих шахраїв сьогодні є довкола нас у інформаційному просторі, і, мабуть, немає серед нас нікого, до кого б не дзвонили плаксивим голосом і не казали: «Мама чи тато, я потрапив у міліцію, рятуй мене, переводь гроші на такий-такий рахунок».
Рятуймося від цих оман через правду Святого Письма. Хай воно допомагає нам зберегти чистим наше сумління, зберегти свіжим розум, зберегти найцінніше ціну слова, бо у такі сумні, тьмяні часи важливо мати когось, хто говорить правду і кому можна вірити. Богові завжди можна і треба вірити. Вчимося вірити в Нього, в Його Слово. І саме сьогоднішній день, день неділя Божого Слова, і допомагає нам відчути цю силу, відчути джерело правди біля нас і потягтися до нього. І скористатися тим, щоб сьогодні, послухавши ще на катехитичній бесіді про значення Божого Слова для нас, прийти додому і зробити ці кілька важливих кроків, щоб зняти з полички Святе Письмо і покласти його на стіл, і не забувати кожного дня розкривати його і шукати в ньому відповіді на ті питання, які повсякчас постають перед кожним із нас. Амінь. Христос рождається.